Шановні глядачі, добрий день вам. Сьогодні на студії Ольга Степанівна. У неї велика практика стосовно бухгалтерського обліку та податкового обліку. І ми, як я казав в минулих відео, записуємо серію відео, присвячених саме обліку з допомогою РРО, ПРРО і цими незрозумілими літерами. Ну, напевно, стане зрозуміліше після цього відео. Це все з чим пов'язано? З тим, що держава хоче бачити облік комерційних цих операцій, господарських операцій. І, звісно, це пов'язано з тим, щоб бачити, чи вірно обліковуються доходи і як це впливає на доходи. Я хочу нагадати, що сплата податків – це основа сучасного цивілізованого суспільства. Скажіть, будь ласка, Ольга Степанівна, а от існує у нас таке зобов'язання для всіх платників податків, я маю на увазі суб'єктів господарської діяльності, це ввести на своїх підприємствах, своїх магазинах, своїх там місцях продажу облік оцих операцій з продажу з використанням ПРРО, РРО і таке інше. Скажіть, будь ласка, як правильно вести цей облік?
Взагалі вести товарний саме облік зобов'язані певні категорії підприємців. Це ФОПи, юридичні особи на загальній системі оподаткування, платники ПДВ. Це, значить, стосується так само ФОП третя група на єдиному податку ставкою 3%, але з ПДВ. І для підприємців, які торгують саме підакцизними товарами і складнопобутовою технікою, наприклад, з гарантійними сроками, там вони зобов'язані обов'язково, неважливо, навіть якщо вони ФОП друга група на єдиному податку, але вони зобов'язані вести товарний облік. Є відповідні форми, в хронологічній формі ви ведете там прихід товару.
Що значить форми? Це якісь програмні документи чи що?
Ні, є такі, це можна навіть в довільній формі робити, в екселівських таблицях, але це має бути хронологічний облік товарів для ФОПів, я, наприклад, говорю. Це дати поступлення товару, найменування, згідно якого документу ви їх отримали.
Я вибачаюся, взагалі оцей облік, це ж все формалізовані мають бути документи. Це доходи, прихід товару, це якісь видаткові накладні, правильно?
Так,
Вони мають бути заведені в базу, а потім, коли йде продаж, воно має списуватись, так?
так, так.
А скажіть, будь ласка, а оця первинна документація, вона якась специфічна для оцього ведення обліку випадку ФОПа на ПРРО? Чи це взагалі загальні якісь вимоги? Що за документація? Скільки має зберігатись? І може ви скажете, ну це буде наступне питання, яка відповідальність?
Ну, це, наприклад, акти виконаних робіт чи видаткові накладні, в яких мають бути обов'язково певні реквізити, скажімо так, найменування товариства чи ФОПа, прізвище, ім'я по батькові.
Я вибачаю, стаття 8, ми ж з вами знаємо, стаття 8 закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність.
Так, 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 так.
Там повний перелік цих Цих основних інформацій, так.
Що там повинно бути, да, вказано саме, які реквізити мають бути вказані в видатковій накладній. І, відповідно, для ФОПів зберігання документів первісних – це 3 роки, для юридичних осіб – це 5 років. Але після проведення перевірки лише можна їх утилізувати. Якщо у вас більше 3 років, наприклад, навіть у ФОПа не було перевірки, то ви повинні ці документи зберігати, поки перевірка вас не перевірить.
Ну, це щось таке.
На жаль. Да.
Скажіть, а хто заплатить за зберігання цих документів?
В зв'язку з воєнним станом, карантинними періодами, оці сроки подовжуються, на жаль.
Є якась... Скажіть, я ще хочу сказати, що існує спеціальний порядок номер 496.
Так.
Це важке питання з зірочкою. Чи ви знаєте відповідь на це питання?
Знаємо, звичайно. <laughs> Це я і говорила, що він стосується саме категорії загальників, людей, які працюють з ПДВ і хто торгує складнопобутовою технікою і акцизними товарами. От для них цей порядок є обов'язковим.
Хоча б дві якісь строчки. Що це, ну, що саме обов'язковий, що там треба робити згідно цього порядку?
Згідно цього порядку, такі категорії підприємців зобов'язані вести товарний облік. І якщо навіть, наприклад, підприємець торгує підакцизними товарами і не підакцизними, звичайними товарами, він в такому випадку зобов'язаний вести товарний облік усіх товарів, якими він торгує.
Тобто для нашого глядача, якщо ви не розумієте, чи ви маєте вести цей облік, ці документи, чи ви торгуєте акцизним товаром, чи ні, ви наберіть в інтернеті, подивіться, якщо щось буде незрозуміло, телефони є під відео, телефонуйте, отримуйте досить інформативні консультації і зробите свої висновки. І пам'ятайте, ви можете займатися чим завгодно, але це має бути безпечно.
Безпечно.
Безпечно. Ну, тобто знати треба так.
Так, це має бути безпечно.
Гарного дня вам.